Привіт, мої котики, привіт, мої могутні. Вітанечка вам з міста Харкова. Сьогодні восьме січня дві тисячі двадцять третього року. У нас в Харкові мінус тринадцять. Мінус тринадцять, але от дивіться, яке небо гарно, яскраве сонечко. Так, вітанечка вам, і хай все буде добре. Янгола-охоронця вам. А, перемоги нам, миру, здоров'я, щастя, благополуччя. Хай все буде добре. У мене для вас сюрприз. Сюрприз. Виставлю відео. Мене запитують, які обряди ти використовуєш. Так, але я хочу поділитися одним обрядом. Ем, найголовніше – це віра в Бога, віра в серці, віра завжди. І, ем, як казав один мій знайомий, ем, ви можете ходити в цер-, у церкву, у церкву, ви можете гучно молитися, і ваша молитва буде не молитва. Але ви можете бути на передовій, ви можете йти десь, і від самого серця буде йти така пісня, молитва, яка буде, буде услышана Богом, святыми, когда молитва действительно творит чудеса. И не ищите Бога где-то, ищите Бога внутри себя, у себе. Янгола-охоронця вам. Слідкуйте за новинами. Пока-пока і зі святом.